Петро Ренжин, лікар, психотерапевт, і хочу сказати, що ви вже в нас були, і ми з вами говорили з досить таки е, цікавих приводів в прямому ефірі, і приємно було, що відгуки на вас були тільки позитивні. Думаю, що сьогодні так само з вами зможемо розібратися в тому, що має назву поведінка молоді. Е, на мою думку, молодь сьогодні диктує правила суспільству, е, вона обирає можливості тих комерційних структур, що найкраще продається, так це молодіжний одяг, які розваги найкраще продаються, так це молодіжні розваги. Ну, звісно, я так можу о, до нескінченності перераховувати, що є для молоді, але в іншому боці це все впливає на молодь, Змушене, змушує е, цю молодь поводитися так своєрідно, можемо сказати, в лапках. Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися в деяких таких речах і будемо, напевно, оперувати термінами. Насамперед, прошу вас пояснити нам ці терміни, тому що ми будемо, напевно, говорити про асоціальну, деліквентну і деліквен...
Девіантну, деліквентну.
і девіантну поведінку. Так? Тобто ці такі три основні терміни, в яких ми маємо розбиратися, тому що е, я провів своє таке невеличке дослідження, коли просто людям казав ці чарівні слова. І вони казали мені, що, вибач, ми тебе не розуміємо, про що ти маєш на увазі?
Ну, це специфічні терміни, які в основному якими оперують спеціалісти.
Так.
Тому що просто у спілкуванні говорять, ну, не такий, як всі, або ведеш себе не так, як всі. Але є термінологія, вона є одинакова для всіх, якби по, по цій спеціальності. І почнемо з самого першого, це є девіація. Тобто девіантна поведінка – це є поведінка особи, яка відрізняється від загально прийнятих суспільних норм.
Так.
Адже ми живемо в суспільстві і ми не можемо відходити від соціуму. Звісно, що норми поведінки в соціумі, в кожному соціумі є свої. Наприклад, якщо брати там християнські, мусульманські, це по-різному. Тому якщо попаде, наприклад, християнин в мусульманське суспільство, його зразу можна назвати девіантом, тому що він веде себе не так.
Так, звісно.
Але ми зараз говоримо про наше суспільство, про е, наші правила і про тих людей, які хочуть жити або живуть не за цими правилами, або за своїми. Це, от, це девіант.
Тобто, так.
Тобто девіантна поведінка, так підсумуємо, це є поведінка людини, яка відрізняється від соціально, загаль, загально прийнятих соціальних норм. І от тут можна розділити девіантів, будемо так їх назвати, людина, яка так веде себе, на дві групи.
Так.
Це просто нестандартна поведінка і е, поведінка, яка є антисоціальною.
Нестандартні – це є, це і всі творчі люди, це і ті, хто колекціонують марки, ті, які пишуть музику, ті, які штовхають прогрес.
Так.
Тому можна сказати, що нестандартні девіанти, вони є рушійниками прогресу, законодавцями моди, все те хороше і все нове, що робиться, це є девіанти. Можна навіть сказати, що кожна людина в душі є от нестандартний девіант.
Так.
А е, якщо вже говорити про е, дис-, ті, які негативні, антисоціальні, це є деструктивні, які ведуть себе деструктивно, не так. Е,
Тобто не створюють нічого позитивного для суспільства, тільки нищать.
да, тільки, тільки, да, тільки якийсь негатив. Вони та, так само розділяються на дві частини. Це є внутрішні, тобто ті, які направлені на себе. Е, ці деструкції, їх, ну, для прикладу можна сказати, що це є е, різні течії, е, молодіжні, різні течії. Е, крім того, сюди відносяться і залежності, і суїциди, і наркоманія. Це направлені на себе. І є зовнішні. Оце які направлені на суспільство. Ось в зовнішніх вирізняють так само два рухи. Це є адиктивні, які направлені на те, що вживання різних засобів, може наркотичних, хімічних, щоб відгородитися від цього світу. Ну і другі, це є антисоціальні, які просто всім своїм, всією своєю поведінкою йдуть в розріз нормам і можуть навіть порушувати закон і, і призводити до якихось дуже, скажімо, негативних і до правопорушень.
Тобто наша молодь зараз уже принаймні може більш-менш зорієнтуватися, що, хто до кого, до чого, до якого більше терміну схильний асоціювати свою поведінку, а старше покоління вже може вийти на лавиці, наприклад, бабусі і дідусі у дворі і казати, що ти деліквент, або ж ти девіант, тобто вже якось по-іншому називати своїх сусідів, хоча, можливо, молодь може і не зрозуміти.
Да, що простіше, да, що простіше і запутатися в те.
Хоча хочу сказати, що дуже багато цікавого з того, що молодь більше орієнтується в цих термінах і більше знає про це, тому що молодь є якоюсь такою сучасною рушійною силою нашого суспільства.
Бо психологія є цікавою, і багато людей взагалі цікавляться психологією, а перше, коли ти влазиш в психологію, значить, значить треба вивчити терміни.
Вони привносять нам зміни. Так.
І ось в інтернеті того багато, можна просто задати в пошуковиках і зрозуміти терміни.